Марина – одна з авторок виставки, викладає у першій школі мистецтв, малює з дитинства, а професійно після університету, говорить жінка.
Надихають всі наші чудові краєвиди Херсонської області. Малюю пейзажі, квіти. Ось на цій картині море намальовано. Воно має назву, картина має назву «Вечір». Ось такі останні промінці кінця літа.
Наталія Савенко представила на виставці графічні малюнки.
Малюю давно, ну, мабуть, із-за цього і почала працювати у художній <laughs> школі, бо душа прагне до творчості. Це окремі були роботи, створені для творчого челенджу на платформі Інстаграму. Я й виграла колись у такому конкурсі і дуже заохочую всіх приймати участь у таких змаганнях.
Таку виставку проводять один раз на 2 роки. Розпочали 8 років тому, говорить Олена Радова, директорка обласного навчально-методичного центру культури та мистецтв.
Приезжали преподаватели.
Приїздили викладачі разом зі своїми дітьми. І як було приємно спостерігати, коли діти дивляться і кажуть: «Це ж наш викладач». Розумієте, з'являється натхнення для роботи.
Юлія Сліпіч, директорка дитячої художньої школи, розказала, у вчителів малювання потреба у самовираженні не менше, ніж в учнів.
Ми звикли, що педагоги, які працюють в школі, це педагоги, але вони ще всі творчі особистості, тому сьогодні нам надзвичайно приємно бачити їх з іншого боку, з боку їх власного вираження свого творчого пошуку, тому що робота з дітьми, вона вимагає постійного пошуку і постійного вдосконалення.
Галина приїхала з Нової Каховки, щоб представити акварелі та роботи, написані олійними фарбами.
Перша моя професія – художник-керамік. І, звісно, що нас вчили на мотивах Петриківки, ми вивчені і так далі. І тому любов до квітів дуже велика. На день народження колежанки нашої ми виходимо на Дніпро, і це літній період, липень, і пишемо етюди.
На картинах Юрія Шапка багато дитячих облич. У художній школі викладає кілька десятків років і називає себе хронографом школи, а моделями стають учні, розказав чоловік.
Все те життя, яке проходить навколо мене, я його трошки фіксую. Інколи, коли в мене з'являється зайва хвилинка, значить, я малюю дітей. І, до речі, діти дуже з задоволенням, значить, мені позують. От, і, ну, це дуже такий приємний. І заодно тут проходить якийсь процес навчання.
Виставка в обласному центрі народної творчості працюватиме до 11 лютого. Олена Протопопова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.